Вітаю вас, шановні підписники та просто канал, з вами я, Дімонич. Сьогодні ми зробимо сиквел ролику про огляд мобільних клонів Farming Simulator. Як ми знаємо, мо- мобільні симулятори ферми випускає Ігіна Software, але деякі розробники, які захотіли слави на вже відомому імені, роблять, так сказати, клони. І сьогодні ми зробимо огляд на такі клони. І сьогодні в нас м, з клонів буде доволі таки, ну, хороший клон, он один, і, ну, два, я б сказав, бишлаки. Ну, що ж, бажаю вам приємного перегляду. Почнімо з гри Farming Simulator двадцять два. Ви знали, що Farming Simulator двадцять два портували на телефон? От і я не знав. Давайте подивимося. Так, зроблено на Unity. О, так це Farming Simulator двадцять чотири, ще й Diamond Edition. Вау, я не знав, що що Farming Simulator двадцять чотири. А в мене тут не абиякі Farming Simulator чо- е, двадцять чотири, а, ді- а діамантове видання. Ви колись таке бачили? Ого, ні, ну інтерфейс тут е, е, чого якийсь араб чи індус, так, ну, текстурки, да, так, трактор, John Deere, Case, New Holland, ну, а, хоча більше схоже на International, це що, це, не знаю, Ford, це John Deere, це Challenger. Так, комбайн, тут Case, John Deere, так, що тут ще є? Pickup Case, е, повізка для, ой, точніше, повозка для бика, ще культиватор для нього, бочка, що, блін, а... О, дрон, прикольно, так, ну, е, о, такі ось з очками, я це помітив. Ну, культиватор вже нарешті нормальний, тюковщик, причеп, так, ну, прикольно. А, що за навантажувач? Це ж платформа, а? Чому тут не написали як, о, реклама? О, так хорошо починалося без реклами. Ну, давайте ми вже пропустимо її. Палку, все, бочка для води. Ну і вперед. До речі, у нас тут персонажі, які я на який, о, магазин якийсь. Так, налаштування. О, а що за спіни? А, це за рекламу. Ну, окей, так, ну що ж. М, е, Щоденна, рек- нас... Щоденна нагорода. О. А, ну окей, давайте тепер пограємо. Ого, прикольний перехід. Так, ну я тут спробував, одна гра, чесно, мені не дуже сподобалось і. Е, стоп, якщо у нас тут є трактори, то чому ми використовуємо бика замість трактора? Так, ну вперед, о, рекламні банери. О, чесно, я так не люблю ці рекламні банери, ну, серйозно, о, що за баг, блін, о, прийшли. Так, куди ми прийшли? О, тут можу постукати на кнопку, о, і говорити треба на кнопку. М, Ну, окей. Тут, ой, знов ця реклама. Ну, от скажіть мені, що робити з цим рекламою, а? Ну, це чесно, всім серцем ненавиджу ці всі реклами.
Ну і ми йдемо заводити бика. Ми чомусь на бикові будемо працювати, я не розумію чому, та як у нас типу трактор є. О, а це навіщо? Е, нащо я його, не знаю, шлопаю по дупці? Е, я не розумію, для чого тут ця механіка. Ну, окей, культивуємо собі. О, що це за нос, а? Е, знов реклама. Довбана реклама, я її ненавиджу. О, дана гра могла б стати чудовою, але, як ми бачимо, реклама і погані текстурки. Тому всього чотири реклами з десяти. Переходимо до наступної гри. Farm, Farm сім Evo. М, дивно, який. О, тут вже щось. О, в цього розробника є ще щось. Так, ну, давайте знову почнемо кар'єру. Завантаження. Ну, прикольно. О, оце графіка. Такої навіть в найновішій Farming Simulator двадцять три немає. І тут воно не лагає. Так, текстурки, можливо, говно, але вже не як так. Тут вибираємо контроль. О, ну, управління, звісно, так собі, але ну, окей. До речі, це у нас пародія на Масі Фергюсон. Так, давайте нам підчіпимо плуг. О, і поїдемо на поле, окей. Так. Ну, що, прикольно тут. А так, і давайте нам подивимося на мапу, на мапу, що тут. Mm, ну, ну, багато чого так. Е, гараж якийсь є, поля, ой, точніше, по, поле, одне, друге, багато полів. Але, ну, мені цікаво цей гараж. Як тут можна телепортуватися, а? Ну, ось щось дивне, окей. Так, farm level, що за farm level, не знаю. Так, і давайте повернемося. О, до речі, тут прикольні анімації, що мені вже подобається. Ого, і перехід навіть є. О, так, ну, прикольно тут все пророблено навіть. Я не знаю чесно, але начебто в Farming Simulator двадцять три немає виду від першого лиця, хоча, можливо, я помиляюся, треба буде перевірити. Так, ну і комбайн тут прикольно, мені чекати. Мені здалося, що тут у нього є навіть фізика. Хм. Ну, начебто щось тут є. Чекайте, зараз протестю. Ну, так, зараз. Так, оба, о, бачу. О, він нахиляється при старті. Бачите? О, навіть таке є в цій грі, а в Farming Simulator двадцять три немає. Оце все точно хороша гра. Да, і ну, прикольно взагалі. Тут воно, я навіть не знаю, що казати, просто прикольно тут гра і все таке, ну, мені вона подобається, проте оригінал вона не змінить. Тому всього вісім тракторів з десяти. О, ну і переходимо до абсолютного шлаку. Це ю ес Tractor Farming, бла-бла-бла. Ну, коротше, якась така фігня. Ну, давай знову ж заходимо. Так. Доволі довго заходить, цікаво, чому.
Окей, Eclipse Games, будемо знати розробників. Так, і. О! Хм. U S Tractor Farming. Demonic а-ля English. Е, ні, не треба мені це. Мені все вже тут дають. Як його донат. О, і одразу при заході реклама. Обожнюю ці реклами, а? Ні, ну чесно, вам вас не бісять ці реклами? Мене особисто бісять. О, бляха, ще нажав туди. О, як звідси вийти. М. О, хоч чесно, все бісить, коли ось розробники можуть зробити нормальну гру, але через те, що вона на телефон виходить, ця гра має просто купу реклами. Так, такі ігри я називаю рекламним шлаком, або просто шлаком. Ой, банер на пів екрана, капець. О, і, прик... і, і, і картинки. Ну, правда, картинки з використанням штучного інтелекту, напевно, чату G P T, чи що там. О, і забираємо. О, і зараз я <laughs> вгадав, зараз реклама Монобанка. Ну, Монобанк, Монобанк. О, і Temu легендарну. <laughs> Обожнюю Temu, оце їхня реклама. Типу, чому наші Сігма скібіді рюкзаки не беруть, вони коштують всього нуль цілих дев'яносто дев'ять тисячних цента. Чому вони так не роблять? Оце ось типічна реклама Temu. О, і знову реклама. О, о, так, давайте, може, пограємо. О, і грати ми можемо за показ реклами. Е, ш... Е, так, окей, нам рекламу чомусь не показали. А, ні, показують. О, ну. О, капець, блін. Ненавиджу рекламу. Хоча, мені здається, всі її ненавидять. От не розумію, чого не можна. Якщо розробники хочуть заробляти з гри, то в чому проблема зробити цю гру нормальною і зробити її платною, а? Ну, хоча, напевно, це через те, що цільова аудиторія телефонних ігор — це ну, діти, в яких немає грошей, або батьки не дають донатити. Добре, що я на комп'ютері граю. Так, я, ну, не купую ігри, проте краще їх вже спіратити нормальні ігри без реклами, ніж грати в рекламний шлак. О, а тут що, будувати можна буде в цій грі? О, піздець. І тут за рекламу ми можемо вибрати трактор. Причому неважливо, це безкоштовний трактор, який у нас вже є, чи новий. Це ми обов'язково беремо його за рекламу. Ну, тобто ви розумієте, наскільки ця реклама про... Де, бляха, я чуть не сказав реклама. Ви розумієте, наскільки ця гра прорекламлена? О, мені здається, кожну кнопку тут ви купили для показу реклами. І соковилька реклама. Прикольно. Га. До речі, прикольна водичка, я рекомендую. О, і давайте вже дійдемо до геймплею, якщо ми, звичайно, туди дійдемо. Ну, ненавиджу це. О, і персонажа ще виберете за рекламу. О, ну йолипало, що таке, а? І розробник нам навіть пропонує Щоб ми за гроші купили, купили проти рекламу цю всю фігню. Я не буду це купувати, я час для огляду взяв. І знову в мене половина екрану закрита цими банерами. О! І, і Артем обожнює це. А, так, що? Л, Б, Б. Так, і гривні перші. Так, давай. Що? Боже, я не розумію просто, що тут читати. Тут якийсь бін і знову реклама. О! Давайте я буду продавати кожні три секунди відео під рекламу. А? Ні, ну а що тут такого? О, а отут ось реклама Farming Simulator двадцять п'ять, тільки чомусь рекла... замість Farming Simulator двадцять п'ять написано Super Tractor Farming Game. Ей, серйозно, ну, чого це так тупо? Чому всі більшість розробників мобільних клон... мобільних симуляторів беруть просто геймплей Farming Simulator, там, не знаю, двадцять два, дев'ятнадцять або двадцять п'ять нової і просто видаються за щось своє, а? Ну, серйозно, і це хтось скачує. М. Я перестаю вірити в людство. Ну і так, як до геймплею толку я не дійшов, пропоную зробити висновки. Да які тут можуть бути висновки, а? Більшість мобільних ігор — це просто рекламний шлак. Я ось, якби б робив мобільну гру, то я зробив би два варіанти. Або гра була б платна і без реклами, або б я взагалі не робив би гру для мобільних телефонів, ну, а зробив би для комп'ютера. Чим я, напевно, буду займатися з наступного року. Ну, а з вами був я, Дімонич, дякую вам за перегляд та коментарі позитивні. Скоро побачимось.